Всім доброго ранку! Вітаю зі свого каналу Декоративний сад півдня. Ми сьогодні ось прийшли. Вчора ми зрізали виноград, я робила відео. Сьогодні ось прийшли зранку. Це ось такий у нас, а ну покажи, рогач такий. Ну, це, бачите, це з дерева. Таку знайшли гіляку, спиляли її, зняли шкуру з неї, висушили. І оце ми цим рогачем ось пробивається оця шапка. Це весь жмих піднявся зараз наверх. От, давай. Ну, воно тяжко, до речі, це робити.
Вони ж повні.
О.
А!
Прям шум такий грає.
Угу.
А сьогодні вже сок буде текти класно, да? Бо сьогодні вже ж воно піднялася вже ця шапка, на дні один сок чистий.
Конечно.
Ну, це треба перебивати для того, щоб оці бубки, оці шкурки, бачите, оця м'якоть, щоб вона відстала, щоб залишилась одна шкірочка тоненька.
Ну вот, чтоб вот это отстало вот.
Воно повинно перегнити і віддатися оце вину вся. М'якоть оце.
Краска, краска, вкус.
Да, такий от процес. І це треба робити 3-4 рази на день. Ну, якщо тепло, то вистачить 2 дні, да? Оце його помішати і потім зливати можна буде.
До 3.
Ну, до 3 днів, чоловік каже.
Бо потом от косточки буде горчить.
Да, бо кісточка потім дає таку горіч свою. Ну тут такі гази, тут заходиш, тут учадіть можна. До речі, робимо так в коморах, тому що раніше робили в підвалах вино, і туди можна залізти і більше не вилізти, тому що ці гази дуже такі отруйні, вони сильні дуже. Оці, що вино видає, оце коли воно грає.
Вот так вот.
Ну, да, це отак от, щоб воно. Щоб газюльки щоб не виходили звідси. Тут теж, ось, бачите, яка шапка.
О, сюда надо добраться.
Ну, аромат, звісно, тут.
Мопед пригодився.
Угу. Чоловіком. Бачите, я говорю, що це тяжко.
Аж гаряче.
Ну да, гаряче, бо йдеш. Реакція ж іде.
Брожение. Созреває.
Ну, бачите, така піна там. О. Гляньте, як воно аж кипить, бачите?
І отак оце 3-4 рази на день переколотили, зав'язали, знову відкрили, переколотили, зав'язали.
Ну, три рази хватить. Утром, в обед и вечером.
Да. Ну, зараз тепло, да, ну, в принципі, воно і так воно грає добре. А ну, давай, кстати, вони в баночку вчора точила. Це вже треба вилять, звісно. Вчорашнє.
Так.
А ну, як воно буде дзюркати сьогодні.
Ну, я вже помішав.
Ну, все одно глянь, який ось напор йде. Ну, там вже бубка застряла, да, вже все. А це коли зливається, шапка коли піднімається, потім зливається сік, тому що воно весь сік на дні. А тут світліє, глянь, яке.
А там Молдови більше, значить.
А, о, і буде одне темне, друге світле.
Бачиш,
Ну,
кабашка.
ну, пахне.
Можеш випити. Можеш випити.
Ой, пахне, я скажу, аромат. Супер.
Хватить з утра мені.
Ну, тут ще чистий сік, воно ще навіть не різке таке.
Да, в этой бочке больше, меньше Молдови. Бачиш? Диви.
Угу. Ну, буде одне, як завжди, у нас одне світленьке, друге темненьке. Тут більше лідії, значить.
А надо було і сразу так, наверное, зробити, но я что-то тупанув.
Як?
О, бачиш, это намного белее.
Ну, тут, ага, це. Ну, воно буде таке світло, світло-рожеве. А ну дай я тут, що більше лідії, воно. Ой, воно так пахне взагалі.
Залила тебе.
Воно ще сік, чистий сік.
Угу.
Це воно десь уже, мабуть, на вечір уже дасть свої градуси, буде таке різке таке, з газюльками, як шампанське буде.
Завтра вже можна з кубом начинать.
Да. Ну, <laughs> я ще з вечора спробую, ти будеш колотити третій раз.
Процес.
Ну, зараз просто чистий сік. Вкуснячий такий. Ой, тут залишається все, бо тут, я говорю, тут можна вчадіти. Ну, от і все. Потім покажемо, як воно завтра, вже на другий день себе буде вести. Ну, сьогодні ще поїдемо до тітки, зріжемо виноград, теж буде ще один чан.
А це у нас це що на самогон, да?
А я ж не знаю, що це тебе тут.
Ну, що на самогон.
Так, ну все. То вже пішли такі житейські справи. <laughs> Все, всім бажаю гарного дня.